Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата молодшої групи Теремок. Сьогодні на занятті зі Світланою Анатоліївною ви вивчали казочку про козу Дерезу. І я вам пропоную зробити пальчикову гімнастику, яка так і називається "Коза Дереза". Я буду промовляти слова та показувати рухи, а ви за мною повторюйте. Приготували свої долоньки. Поїхали! Іде коза рогата. Ховайтеся, малята. Хто кашу не їсть, хто молоко не п'є, заколю рогами, затопчу ногами. Але малята наші просто клас, не треба лякати нас. Давайте ще разочок повторимо. Іде коза рогата. Ховайтеся, малята. Хто кашу не їсть, хто молоко не п'є, заколю рогами, затопчу ногами. Але малята наші просто клас, тож не треба лякати нас. Які ви молодці, малята! Дуже вам дякую за вправу. До нових зустрічей. До побачення!